Всім привіт! Презентую вам лот рушники бренду Livarno. Є різних видів та забарвлень. З розміром 50 на 90 см, 75 на 150 та 80 на 200 см буде по одному рушнику. З розміром 50 на 100 см буде 6 рушників. 65 на 120 см 3 рушника. Та 70 на 140 буде 5 рушників. Всього в лоті 17 одиниць. Вартість лоту 2340 грн. Матеріал бавовна. Собівартість одного рушника 138 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!